Привіт! В цьому випуску ретро-ігрового журналу пропоную вам познайомитись з двома іграми з 8-бітної консолі Sega Master System. Це буде дві екшен гри, але вони зовсім різного сюжету і, в принципі, в різному часі проходять. Sega Master System – консоль, якої в нашому дитинстві ніколи не було, тому що ця консоль не була популярна в нашій країні у відмінності від NES і Famicom, верніше від їх клонів. Але Sega Master System – це дуже непогана консоль, 8-бітна консоль від компанії Sega. І на неї також виходила дуже цікава ігротека, ігр доволі багато, деякі були схожими на NES-овські, деякі зовсім відрізнялися, деякі взагалі були портами Sega Mega Drive 16-бітної консолі. А ось цікава гра Running Battle – це гра, яку я не бачив на інших консолях. Це гра, ну, можна сказати, що вона гра жанру beat 'em up. Ця гра була випущена у 1991 році і випустила її студія Opera House. Я, до речі, про цю студію також особливо нічого не чув. І ця гра – це такий бойовик, де ви будете керувати полісменом. Ваш полісмен буде проходити протягом трьох, п'яти, верніше, рівнів і нищити купу ворогів. В цілому такого наявного сюжету немає, ну як стандартний бойовичок 80-х, 90-х років, де хоробрий поліцейський один бореться проти злочинності, яка заполонила місто. Гра поділена на 5 рівнів, але рівні тут деякі прям схожі, єдине відрізняються складністю. В цілому це beat 'em up не такий, як Street of Rage або там подібні beat 'em up и Final Fight, ну і інші. А він більше схожий на Spartan X або на Kung Fu Master, тільки в головній ролі поліцейський. Але гра більш складна, ніж там той же Kung Fu Master, тому що тут, по-перше, вороги більш різноманітні, їх більше, по-друге, сам персонаж деяких ворогів він вбиває з одного удару, а деяких треба бити більше разів. Ну і наприкінці також цікаві боси, вони різноманітні, вони не однакові і відрізняються кожен своєю тактикою. Хоча головна тактика все-таки забити його. По ходу гри ви можете підбирати різну зброю, яка випадає з убитих босів. Зброя це може бути пістолет, може бути гвинтівка і може бути випадати ще покращені удари, ну, подвійна атака, верніше, ну, ви б'єте з подвійною силою. Набої на рушниці, і, верніше, на гвинтівки і на пістолеті закінчуються, а удари, ваша спецатака, коли подвійна, вам дається на це час, здається 30 секунд, коли ви підбираєте такий приз. А також в грі можна підбирати призи, це пляшечки з ліками, які поповнюють ваше здоров'я, а також можна підбирати саме життя.
Так може пощастити, що ви побачите сердечко і там буде написано One Up, це буде додаткове життя. В цілому в грі дається два таких сердечка і нульове життя. Три життя на проходження рівня. Чому одного рівня? Тому що в грі є продовження. І продовження, як мені здалося, безкінечні, тому що коли ви витратите всі три життя, то з'явиться екран, де ви можете обрати продовження, і там буде рахуватися секунди. А нічого не написано, скільки цих продовжень може бути. Можливо, їх там і обмежена кількість, я не перевіряв. Я витратив два, коли грав в цю гру. В принципі, нормально все проходилося. Але самі життя можна набирати по ходу гри, і вони випадають доволі часто. Буває, що навіть за один рівень можна знайти два життя, як пощастить. Покращень здоров'я також випадають доволі часто, і завдяки цьому, поки ви дойдете до боса, у вас може бути і знову повна стрічка здоров'я. А от відбиватися від супротивників і не втратити здоров'я важкувато, особливо коли ви б'єтеся голіруч, коли ще ви не озброєні, то супротивники намагаються вас вдарити, обходити з двох боків, і інколи їм це вдається. Але на деяку долю секунди після того, як ви отримуєте удар, ваш персонаж мігає, становиться невразливим, і ви можете нанести удар у відповідь. На перших рівнях взагалі, от перший, другий рівень пробігаються швидко, третій рівень вже становиться складнішим. По-перше, життя у ваших супротивників вже більше, їх не треба бити вже один, а треба два-три рази. А по-друге, на самих рівнях з'являються такі турелі, які по вам стріляють, і спеціальні лазери, які спускаються знизу і підбирають висоту, щоб по вам стріляти. І це також додає грі складності. Але саме небезпечні в грі – це прірви, це ями, які треба перестрибувати. Тому що коли ви впадете в яму, то ви втрачаєте не частину здоров'я, ви втрачаєте повністю життя. Коли ви втратили життя, то з'являється сердечко, яке ви можете направити, в якому місці екрану ви з'явитесь з новим життям. В цілому також зроблено доволі непогано. По графіки. Ну, графіка в грі не погана і не супергарна, така середня, як для 8 біт. Нагадує мені такі, наприклад, ігри на NES і Famicom кінця 80-х років. Ще не такі красиві, як Contra або Chip і Dale, але вже і не такі простецькі, як на початку життя цієї консолі. Непогана графіка, але фігурки і спрайти персонажів доволі маленькі, хоча намальовані дуже непогано і навіть доволі детально. І в цілому приємно те, що самі вороги все-таки мають різноманітність і Спершу це просто люди, які проти вас б'ються, потім це будуть автоматчики, люди з пістолетами, навіть роботи вже починаючи з третього рівня будуть виїжджати і також намагатися по вам стріляти. Тому це все доволі різноманітно. Проходити рівні треба буде зліва направо, екран скролиться, але є моменти, що коли ви дойдете до двері, треба в цей момент знищити всіх ворогів, які залишились на екрані, тільки тоді ви в цю двері зможете зайти, щоб змінити рівень. І так проходити рівні за рівнем, поки не дойдете до боса. Як я вже сказав, в грі 5 рівнів, тому треба всього-навсього перемогти 5 босів, і гра буде пройдена. Гра доволі непогана. Я поставив би їй таку середню оцінку, доволі такий якісний середнячок, і в неї навіть інколи захочеться і повернутися пограти. <clears throat> Ще одна непогана гра на Sega Master System, ну і також на Sega Game Gear, це гра Rastan. Гра Rastan або Resten – це пригодницька така бродилка, це екшн-платформер, випущена вона була студією Taito. Спочатку ця гра була випущена в 87-му році на аркадні автомати, на Sega Mega Drive, а ось на консоль Sega Master System ця гра була випущена у 1989 році. Видавником цієї гри була сама Sega. Непогано зроблена гра. Тут ви керуєте персонажем, який чимось нагадує Конана Варвара, тому ви можете відчути себе таким Конаном, Варваром і ходити по фентезійному світу, верніше по нашому доісторичному світу, і нищити різних ворогів. Тут вам будуть протидіяти різні містичні істоти, це і горгони, і дракони, і кого тільки не буде, і звичайні лицарі, проти яких треба буде битися, і гріфони, птахолеви, да? Ну кого тут тільки не буде. Ваш персонаж спочатку буде озброєний холодною зброєю, мечем, але по ходу гри ви можете підбирати різну зброю, наприклад, палицю або булаву, або можете знайти сокиру, що також кожна із цієї зброї буде додавати вам, ну, більш сильний удар. У вашого персонажа є стрічка здоров'я, вона вертикальна і буде знаходитися в лівій частині екрану. Стрічка здоров'я – це і є і одне життя, але у вас буде декілька продовжень. Стрічка здоров'я закінчиться при тому, коли у вас влучають різні вороги, але її можна поповнювати, вбиваючи тих самих ворогів. Так як якщо ви будете ходити туди-сюди і вороги будуть респамитись, то можна навіть трошечки пофармити собі життя, але процес тут доволі довгий, не такий, як в деяких подібних іграх. Графічно гра виглядає дуже непогано, все-таки це 8-бітна гра на Sega Master System. Звуковий супровід також доволі задовільний, грати в це можна. Починається все з поверхні, але По ходу того, коли вас починають ранити, і чим менше у вас залишається здоров'я, тим навколишнє середовище становиться темнішим, ви якби попадаєте в ніч. Але, здається, це працює тільки коли ви знаходитесь ззовні. Коли ви знаходитесь в якомусь замку або в якійсь печері, то це не працює. Але все одно цікаво понаблюдати за такою тенденцією. Вороги різноманітні. Спочатку це такі ж варвари, лицарі, якісь дуже фантастичні істоти, і дуже приємно, що вони різні, і це урізноманітнює гру. Є момент в керуванні. Керування не ідеальне. В цілому персонаж і б'ється непогано, і ходить, а от зі стрибками тут прям трошечки треба звикнути. Не скажу, що воно зовсім погано, але щоб стрибнути високо або стрибнути високо і вдалину, вам треба натискати кнопку депада під час руху. Ну, коротше, треба постійно рухатись високо, ви не стрибнете, коли ви будете стояти біля стіни. Вам треба такий невеличкий розгон. І це буде не дуже зручно в моментах, де якісь прірви або вода, де ви, або вогонь, де ви, якщо падаєте, будете втрачати здоров'я. До речі, ви не втратите тут життя повністю ніколи. Ви навіть якщо будете падати на вогнену ріку або просто на ріку, у вас буде просто втрачатися влучання. Але дуже важко, якщо платформа маленька і з води вистрибнути назад на платформу, ви можете її частіше перелетіти і знову отримати те саме влучання, і так поки не закінчиться все ваше здоров'я. Тому тут треба прям керувати стрибком, ну, треба натренуватись. Це, мабуть, головний недолік цієї гри, оці стрибки, але в цілому гра непогана. По проходженню всіх цих пасток в кожному рівні ви будете зустрічати босів. У босів також буде стрічка здоров'я. Спочатку у перших босів вона невеличка, потім вона буде збільшуватись. І проти босів треба використовувати, ну, різноманітну тактику, у кожного вона своя, але головне все-таки наздогнати і дати, ну, і побити своєю холодною зброєю цього боса. Коли ви натиснете старт на своїй консолі, то ви можете побачити, ну, невеличкий не то інвентар, в общем, вам буде показано, яка зброя у вас знаходиться і таке інше. По ходу гри ви можете підбирати, окрім зброї, з ворогів будуть випадати пляшки, і також буде випадати спеціальна, ну, типу бомби, якщо ви її оберете, то знищується все на екрані, всі вороги. Ну і також поповнення вашого здоров'я, без якого також не можна, бо В принципі, тут дуже на перших рівнях ще не дуже складно, а далі ворогів становиться все більше і вже важко буде проходити без поповнювання здоров'я. На жаль, продовження вони тут також закінчуються. Спочатку, здається, їх всього три. Ви бачите ці продовження, немає ніякої нумерації, ви просто використовуєте продовження, починаєте з того рівня, де ви закінчили, але в один прекрасний момент ваше продовження закінчується і вам доведеться починати гру знову. Але гра цікава, гра затягує, і таких ігор, якщо чесно, на 8 біт, ну, сильно не вистачало. Ну, хоча б на NES і Famicom, які були в нашому дитинстві, верніше їх клони. Бачите, на Master System ці ігри були, і, на жаль, ця консоль у нас була непопулярна, і ми не могли в них пограти. А в цілому і сама задумка фентезійного світу, і геймплей доволі непогані. Звикнувши к керуванню, можна навіть насолодитись, граючи в цю гру. На цьому ролик буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Залишайте свої коментарі під відео, ставте пальці догори, ну і підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Ми побачимось в наступних роликах. Всім пока.